Реально немає сил. Просто ти будеш його ненавидіти, виснажити свою жертву. Тиждень тому назад її бив. Взяти ноги в руки і тікати. Шмат м'яса без бажань. Вмерла поряд з цією людиною. О, Боже, ти що, я тебе кохаю, без тебе жити не можу. Це прирівнюється до наркотичної залежності. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як вийти із токсичних стосунків. З тобою Іра Савчук, і ти на каналі ProСтосунки. Підписуйся. Що я хочу сказати? Те, що ви зараз почуєте, це не теоретичний досвід, це мій досвід власний. Тому що, на жаль чи на щастя, я була у токсичних стосунках, в аб'юзивних стосунках. І коли мені дівчата присилають запити у стилі «Як вийти із токсичних стосунків я не можу, в мене немає сил», я розумію, про що вона. Я розумію, що в неї реально немає сил. Так що, поїхали. Перше, якщо ти вже зрозуміла, що ти у токсичних стосунках, то це реально 50% успіху того, що ти зможеш їх закінчити, і я тебе вітаю. Наступне і дуже важливе. Ти повинна розуміти, що чим довше будеш обирати залишатися у таких стосунках, тим тобі буде складніше з них піти. Ти начебто чекаєш цю крапку, цей такий момент, коли тобі вже буде не просто ти будеш його ненавидіти, але розумієш, тирани, аб'юзери, вони діють таким чином, щоб виснажити свою жертву. Тобто з кожним таким разом ти будеш все виснаженішою і виснаженішою, і в тебе буде все менше і менше сил, щоб піти з таких стосунків. І тут ти повинна просто взяти ноги в руки і тікати <laughs> на цих словах. Але я знаю, що це так не працює, тому єдина надія – це на твою силу волі. Зрозумій, що токсичні стосунки, вони направлені на те, щоб максимально знищити в тобі особистість, щоб зробити з тебе просто такий шмат м'яса без бажань, знаєш? Щоб ти просто от вмерла поряд з цією людиною. От ти будеш відчувати себе приблизно таким чином. Ти будеш ненавидіти все, що відбувається навколо.
Ти повинна зрозуміти, що цукрові шоу солодкі, які відбуваються у тиранів і аб'юзерів після того, як він тебе знищує, починається такий період: Боже, ти що, я тебе кохаю, без тебе жити не можу, квіти, подарунки, все, це все для тебе, а потім бах і знов в таку ж яму. І ти по такому колу будеш, просто воно буде, знаєш, спочатку ці такі проміжки часу, вони довші, а потім вони будуть скорочуватися. Це прирівнюється до наркотичної залежності. І тому те, що тобі важко вийти з токсичних стосунків, це абсолютно зрозуміло. А у багатьох, наприклад, у мене почалися панічні атаки, я взагалі не могла вижити, мені було дуже тяжко. І я розумію, що тобі також тяжко. Ти повинна знайти підтримку, людину, яка тебе розуміє. Якщо в тебе такої людини немає, ти можеш звернутися до мене, тому що я підтримую дівчат у періоди, коли вони йдуть з токсичних стосунків. І ти можеш до мене прийти на такий курс підтримки, де я тебе за руку проведу і поясню, як піти з таких стосунків правильно, для того, щоб ти не повернулася, тому що я знаю, що буквально там через тиждень ти будеш знову у нього. Чому, до речі, усі ці хаби, в які приймають жінок, яких там побив партнер, ці жінки, вони з цього рехабу, вони самі повертаються додому, до тирана, який ще тиждень тому назад її бив. Розумієте? Це не тому, що вона дура, а тому, що це так працює. І тут найважливіше – це взяти себе в руки. Ви можете піти з цих стосунків на силі волі, коли у вас є рука підтримки, яку я тобі також даю. Бери. І ти підеш. Але ти повинна зрозуміти, що завтра в тебе не буде все чудово. Тобі прийдеться психологічно спрацювати для того, щоб вижити період, який схожий на наркотичну, я так розумію, що він схожий на якусь наркотичну ломку, в тебе буде така психологічна ломка. А потім твоє життя налагодиться і все буде класно. Тому якщо ти дивишся це відео і ти знаходишся в токсичних стосунках, по-перше, підписуйся на всі мої соцмережі, заходь в мій закритий телеграм-канал, де я даю підтримку дівчатам. Приходь до мене в індивідуальну роботу, я тебе за руку проведу до дверей і закриємо двері до твого тирана. І ти навчишся нормально жити. Але ти повинна зрозуміти, що тобі потрібен час. На цей процес потрібен час. Це не відбувається за секунду, і ти не вилікуєшся від цієї залежності за тиждень. Але ти зможеш покроково вийти в своє щасливе життя.
Якщо ти ще у стосунках з такою людиною і взагалі не готова, наприклад, приходь до мене на марафон про стосунки, і там ти отримаєш величезну підтримку і перші кроки, які тобі покажуть, чому твої стосунки токсичні, і покажуть тобі направлення до дверей. <laughs> А далі ти їх відкриєш і зможеш вийти сама. Я тебе запрошую у ком'юніті щасливих жінок, тому що саме таке ком'юніті я створюю у всіх своїх соцмережах. Дякую за увагу, підписуйся.